Привіт, друзі! Прийшли колеса і будемо їх замінювати. Звісно, не на трактор, поставив їх тут так. Будемо замінювати, ставити їх на сівалку. Значить, колеса сто п'ять на сімдесят ер чотирнадцять, докатка така, ну вони йдуть там до різних. Є жигульовські, є там різні ці колеса різного розміру, тринадцять, чотирнадцять. Ну, я взяв чотирнадцятку, так як тринадцятку, у мене одне є колесо на тринадцять, то було важко знайти йому пару ще одного. А чотирнадцять, то в принципі були. Вартість недорога, потрібно їх замінювати, ставити сюди. Як бачите, ці вже у мене добре розлазяться. І був з ними певний нюанс, особливо з тієї сторони, де зірочка. Ну, по-перше, це навантаження, яке має сівалка, а при за, е, нагрузці такі, ну, приблизно десь чотириста п'ятдесят кілограм вона має, якщо завантажити її так непогано, то вони не витримували. Вже, бачите, я їх і варив, вже що хоч з ними не робив. Ну, в принципі, ще б щось там би сезон якийсь відмотиляли, але тут же і болтами цей верх, оцей, ця резина, покришка, як би сказати, скріплена, тому що вже злітала. Ну, в принципі, он, бачите, мотиляє, вже таке воно. Нікому нічого не винно, потрібно замінювати буде, і я відчуваю, що з цими колесами потрібно буде перелаштовувати, тут трішки погратися з нею, так як вони йдуть вищі на сантиметрів, ну так, як би сказати, десять. То тут щось потрібно буде зараз довидумувати, посівна на носі, потрібно, якби на пальці було б погано. Потрібно буде оце все, оце все якось зараз щось, щось робити. І так і поступово вже буду показувати, що роблю, що змінюю, і надіюся, і знаю, що щось з цього вийде. Але це, чи це щось буде нормальне, чи ненормальне, вже побачимо в подальшому. Непогані такі сівалки анкерні, е, щоб сказати, що чесно і справедливо, звичайно, вони порівняно з дисковими менш ефективні, тому що потребують чистих оброблених площ. Не завжди це так е, трапляється, до, зробити можна, так як після соняшника, ото і подрібнювач робився вже під цю сівалку, щоб е, подрібнити оті рештки. Ну, не лише під цю сівалку, воно і покращує, і краще подрібнює перегнивання е, решток, тобто це подрібнення пожнивних решток соняшника, це і далі там тягне за собою певні питання, тобто не лише під нього, але вже щоб сюди вчепити диски можна було б переробити, то вже під'ємна здатність його втрачає, ну, не підніме. Він уже, тобто диски там вагою пара, мені здається, хороші, якщо взяти, то сім кілограм. сім кілограм, дванадцять штук, це ж самі розумієте, вісімдесят чотири кілограми плюс, плюс повідки, тобто ще плюс сто кіло. А ці анкера важать тут у цілому, якщо їх зібрати вкупу, то кілограм, можливо, десять. Тобто оцих дев'яносто кілограм це це, щоб засипати якраз сюди. Можна його так зробити, повикидати і зекономити ці питання певні. У мене є певні думки, ну поки що до того руки не доходять, і цього року швидше за все, що сто процентів, що я й за це братися не буду. Повикидати її, облегшити так, тому що хочеться, щоб була і прикатка, це ефективна річ на будь-якій сівалці. Хочеться, щоб і цей ланцюг ззаді загромаджував, є грабельки ставляться, також ефективна річ, як би сказати, я за те. І е- щоб засипати, ну засипати, в принципі, якщо й навіть там п'ятдесят кілограм міститься чи вісімдесят. Е, такі сівалки це ж не для сильно великих наділів. Тобто ви ж не будете, ну, можливо, і можна сіяти такими, і сіють швидше за все сівалками там і по п'ятнадцять, і по двадцять гектар за сезон для себе. У мене немає таких наділів, тобто хлопець не гордий може і насипати по п'ятдесят кілограм. Не є таке питання. Ну, хочеться хоча б, щоб вміщалося хоча б зерна сто кілограм, а на міндобрива, бачучи певні якісь тенденції, то без них я буду сіяти, скажу так, як є, тому що в мене є практика і з мінеральними добривами, і без мінера-, мінеральних добрив, і є певні свої певні такі розуміння, що цього року по-бідному. По-бідному, як то кажуть, менше вкладаєш, менше влітаєш. Ну, приблизно так, це сто процентів неправильно, потрібно робити все правильно, сіяти з мінеральними добривами, дотримуватись технологій і так далі і тому подібне. Ну, коротше, суть то не в тому. Суть в тому, друзі, що я не знаю, за що тут братися зараз в першу чергу, тому що я знаю, що зараз, якщо це ставлю сюди, чіпляється за це, потім чіпляється за це, а це вже тут потрібно буде швидше отак відрізати, якось опускати і знов його ус-, підсилити так, щоб воно не втратило свою і функціональність, і надійність. Ну, зараз щось буду робити до цього. Дискова сівалка сто процентів краще. Ці сівалки потребують анкерні чистих, е, площ. Тобто є, е, питання по забиванню і відповідної вологості ґрунту, тому що є певні налипання також на ці анкера. Ну такі, принаймні, по тому побаченому, що я зробив. Про цих магазинів, отам, які є, виробляють, я нічого не можу сказати, тому що я не бачив їх в роботі. Сказати там нічого не можу. А тут є такі питання. Потрібно, як би сказати, межі дощ. Якщо будуть такі ще питання, пишіть, а я зараз буду пробувати щось робити і буду помаленьку коментувати, що я буду робити. Як завжди, просто не буває, але Помаленьку рух іде. Значить, з чим першим зіштовхнувся, що це колесо впирало сюди вже в раму, і ще чотири сантиметри потрібно було десь відвести. То взяв швейлер. Зараз тут все рівно потрібно знімати. І доварив його до цього далі. От. Якість роботи щільно заходить. А, болти треба витягнути, ну тоді краще піде. О. Зробив отаку річ, бачите, приварив швеллер, відвів його від рами і зіштовхнувся з другим, що хто, можливо, так буде робити, там щось пробувати, то на ці колеса, ці жигульовські ступиці не налазять. Я взяв вже зажав, розкрутив, зажав станок і проточив її, тобто вже нормально. Так, заходить, що доволі непогано. І тягне одне за другим. Значить, що? Тут оця зірочка в мене чіплялася, ось тут вона отак стояла. Її вже потрібно обрізати ближче, бо вже впирає в анкер. Ну, ще як ступицею, то там зажимається на режим, взяв, я зажав, а цю штуковину патрон не можу зажати. Значить, видумав, взяв, зажав, просверлив тут отвір, знайшов якусь таку бздюльку в мене була. Зараз я її спробую отут приварити, відцентрувати, можливо, ще візьму трішки зберу, щоб зайшло сюди, щоб відцентрувало його, тому що тут потрібно, щоб не болтало цією зіркою. І відріжу болгаркою отут і проточу оцю частину під цю зірочку. Таким чином, ну іначе я його не зажму. Тут тільки потрібно якусь втулку брати, ще й доведеться швидше за все, що центром звідси підпирати, щоб його не відорвало. Тому що це такий, оцей метал, то спокійно пішов, не знаю, щось похоже на чавун, щось таке, ну або сталисте таке, ну не сильно воно сталисте, тобто сточується нормально. А отут швидше за все, що ця частина, особливо поверхнева, ці півося, вони ж закалюються. Всередині то вони звичайні, а понаружі якби закалка йде. Ну зараз побачимо, що з цього вийде. Як завжди, що апетит приходить під час їди. Вийшло таке, що е, сточив я оце, зверху воно було, звісно, трішки закалене. Сюди все з маленьким таким стуком зайде. Значить, трішки я не так я зрізав я оцю втулку, не так я зробив. Потрібно було від того центра, що отут був, той, що я зрізав, поспішив, проточити отут на рожим, взяти, спробувати. Ну тут така калене воно. Ну я думаю, що пішло помаленьку на малих оборотах під водичкою воно проточилося. І взяти його на рожим виставити. Тоді б точно отут вийшов центр. А так, мені здається, трішки буде його кабутати. Ну, на тяжному буде робота. Тепер як це <laughs> все весілля має бути? Значить, болти я заставив. Зараз, якщо воно так все вийде, то буде непогано. Є. Колесо стало, це вже добре. Значить, тут одну я цю викидаю, бо забагато вже. Ставлю дві таких від е, тормозних барабанів. Уф, від Жигуля обрізані оці алюмінієві. Розвертаю його, щоб воно не площиною було, а можливо буде і площиною, щоб не було такого шату. Все ж таки цими гульками переверну сюди. М, так, мені здається, краще. Ще одну ставлю. І ще одну таку пластину від чогось це. Не пам'ятаю, теж там десь біля ступиць щось воно таке там було. І тепер аж ставлю оцю. Коротше, така круть-муть. Ну, принаймні. О, і тут одна проблема. І тут, друзяки, одна проблема, що їх, а можливо, і обріжуться. Можливо, і обріжуться, але дуже мінімальний зазор. Почали добре жити і гроші кінчились. Як ще його потрібно буде? Можливо, і пройде. Можливо, я якраз його обріжу попри гайку. Цепка, щоб не чіпляла. І пройде. Зараз я закручу його все і побачимо, що воно, як воно. Ось таким чином, друзі, вийшло. Позрізав зайві оці, що тут. Зажало воно його доволі міцно. Шату ніякого немає, колесо ходить доволі непогано, я б сказав, практично ідеально. А от зірочка трішки є, бачите, певні питання. Ну, побачимо. Я думаю, що зараз основне скласти його вкупу, тому що я бачу, що тут питання тягне одна ситуація за іншою, так як висота вже колеса зміш... змінюється, рами, висота рами від землі, то тут оце все доведеться пере... переробляти. Ну нічого, помаленьку, поки що це так залишається. В процесі побачимо. Поставив, друзі, на місце, все начебто добре, ну поки що якби так. Ну ці колеса виявилися не такими якби і сильними. Так як я накачав три атмосфери, а вони присідають. Ну, в сівалці цій вага є, тут десь в районі чотириста-чотириста п'ятдесят кілограм. Ну так, я відчуваю по тому, як підноси. І, до речі, я брав диски, хотів дізнатися, скільки все-таки підносить цей шифенг, ну, яка, яка його максимальна така спроможність. Чіпляв диски на нього, диски мають триста п'ятдесят кілограм. Ну, ще то, що я там начіпив, там плюс-мінус десять кілограм, то не рахуємо. Чіп, Кидав назад на задню батарею, ставив три мішка з пшеницею, це десь приблизно сорок п'ять кілограм. Що в нас виходить? сто сімдесят п'ять, то підносив. Це приблизно п'ятсот кілограм, п'ятсот п'ятнадцять. А на передню батарею знімав з задньої, кидав на передню чотири мішка, то підносив без питань. Ну, то теж це такий максимальний його, довго так він не попідносив. Тобто, а її підносив легше, то десь приблизно в ній чотириста, чотириста п'ятдесят кілограм. Тобто, якщо її завантажити ще кілограм сто кинути, то вже це такий максимальний якби ривок. Ну, в цілому непогано. Це на місці і тягне воно, так як я й казав, одне за другим. Одне, що ця зірочка не співпадає з цими. Зараз поки що я до цього не буду думати. В процесі щось придумаю, потрібно ось ці анкера, як бачите, що тут вони не достають десять сантиметрів, десь десять вісім. Я вже під колеса поставив такі планки два з половиною сантиметра, десь до трьох. Це вже така імітація того, що вже буде як налаштування, що анкера опустяться нижче, це вже приблизно як пшениця буде сіятись. Ну, вона сіється десь зазвичай. В залежності також ще від вологості і від е, ґрунту, як, як який ґрунт, то десь приблизно два-три сантиметри. Ну, яка також пора, коли сіється раніше, пізніше, там вже більш детальніше у спеціалістів потрібно питатися. Ну, так я виставив на два з половиною, десь три. Ще врахування, що просадка буде ґрунту, то десь три-чотири сантиметри, я думаю, буде. В крайньому випадку тут у мене вже можна ще відрегулювати, так як регулювання не змінилось, тобто регуляція глибини у мене присутня, тут залишиться. Ну, в цілому, що зараз отут ще батур, я не хочу оце відрізати все по одному, хочу зняти його разом. І дав би мені Бог клепку, щоб я його взяв лише на пришмарку. Не дав Бог клепку, друзі, я його заварив і ще так, що як в тих машинах, де всунуть ту деталь, що важко її дістати. Отак і вийшло і в мене. А грішив на других. Зараз я це якось відріжу і щось далі побачу. Так, друзі, приварив я його, опустив на сантиметрів п'ять, трішечки я ой, провтикав, тому що оцей кут, бачите, воно стоїть практично рівно, а там ще потрібно було опускати ще на сантиметрів десь ще п'ять. Тоді оця труба, сам сошник стояв би під більшим отак кутом, але В принципі, якби що маю, то маю, спробую ще так, що воно покаже. Попереду поприварував такі обмежувачі, щоб не підносило вверх. Також вже в процесі роботи прийшла думка, що краще би було б отут такі болти на дванадцять з гайкою, планку покласти, отвір просверлити, приварити гайку на дванадцять і болтом регулювати, ну, щоб іще контр-, контргаїлось, тобто, щоб вирівнювати оці сошники, тому що в процесі роботи десь підогнуло трішки, десь так буває все, якби десь на якогось напреся каменюку, то можуть бути такі справи. Підклав ще на два сантиметри, щоб сошники були в повітрі отак, то зараз буде потрібно відрізати ці профтруби, що тримається банк, е, сама, як він, бачок, сам на ньому висівний механізм. Оце все повідрізати, або отам одріжу, не знаю. І розрізати отут, тому що я варив так ще й, ну, воно все робиться, що дум-, з думкою, що оце так, це воно все буде, але переробляється і вдосконалюється. Що туди я не залізу, повідрізати оці всі, воно приварено всередині швеллера. Потрібно було розвернути швеллер все ж таки, але чомусь зварив так, тоді була така думка, зараз я сюди не залізу болгаркою, щоб повідрізати, а це потрібно кожне, оце все відрізати через кожних п'ятнадцять сантиметрів. То просто якось зараз відріжу отут і аналогічно з цієї сторони, і ця вся шабатура впаде вниз, а потім буду вже його якимось чином отут звідси і звідти усиляти. Зварив ось таким чином, поклав швелер сто двадцятий, вниз його і на дві розкоси, звідси і звідти так само опустив її, ну тепер вона виглядає більш так солідніше, вище, навіть можна оцей бак опустити вниз. Але оці сімопроводи, насіннєпроводи, верніше, вони вистачає їх, вони так в розтягнутому стані, тому що була також проблема, що тут, е, якщо ячмінь сіяти, бувало забиває, десь ячмінь попаде гостячок, або ну, сама така структура його довга, що ставало поперек і інколи забивало, потрібно було дивитися. А так воно буде розтягнуте отаке, ну, тим, то, тоді воно так трішки якби було скручене, можливо, і в цьому питання. А так воно вже буде така практично пряма лінія і розтягується, воно ще розтягується, тобто нормально. А попередні оті штуки, які я там наварив, то вони не дадуть йому опуститися вже цій стороні нижче. Тобто такий як варіант. Значить, доварив отаких дві двадцять на тридцять звідси і звідси під самий бак.
І зараз буде потрібно відрізати отут і відрізати отут. І посунути його трішки, щоб ці зірочки співпадали, виставити. Це таким чином лише я можу зробити, посунувши бак на одну сторону. Побачу зараз, що з цього вийде і чи вийде. Прощолкує верхній палець, таке йде навантаження. Ну, бачите, що в цілому не, нелегко йому підняти. Ну, як би сказати, щоб аж таке навантаження, що щось тріщить, знов зівається, то ні. Але все рівно такий ще засипати зо п'ятдесят-сімдесят кілограм зерна, і Олена або я <laughs> ззаді буду стояти, дивитися, вже кому карта як упаде, хто буде за рулем, то буде важкувато, але на розворотах просто сходити, розвернувся, виходити. Ну, таким чином муситься виходити з таких положень. Щоб покласти йому диски, то вже варіант важкуватий. Тут є в мене певні думки, не цього року, будемо живі, з часом побачимо, щоб перекласти, щоб є в мене такі певні бачення щодо неї, щоб вона працювала трішки по-іншому. Значить, що по суті, колеса замінив непогано, анкера опустив, не вгадав трішки оцей кут, прогавив цей момент. Ну, побачу цього року так. Головне, щоб диски, ну, в принципі, соняшник там подрібню, е, диски по бадилю подрібнили непогано. Ще дисками передпосівний обробіток ґрунту зробити, то я думаю, воно переб'є його доволі так. Основне, щоб була подрібнена. Рештки можуть бути, то не проблема. Основне, щоб вони були недовгі. Щоб, тому я і ставив їх так два ряди шахматним порядком, ці анкера, щоб воно йшло. На соняшнику ми сіяли два роки назад, чи коли, да, пшеницю, то прекрасно, взагалі ніяких питань не було. Якщо була там лебода суха, то вона так і згорталась, там поверху навіть не відчувалося, що воно десь там їде зверху. А Того року сіяли вже, ну там ділянка специфічна така, що е, забивалось, підносив, проїхав метр, залишив, а потім ходили зеленою з граблями, е, розкидали ті купи з тими соняшниками і з усім. Ну там погано того року спрацював каток, подрі- е, рубаючий цей по соняшнику, тому що деревина тоді поїхали, хтось забрав, і вже не хотілося їхати додому, вже махнув рукою, працював як. Тобто каток не, не зробив то, як цього року. Цього року набагато краще, хоча є оці валки. Теж отак воно якось. Ну, побачимо, в цілому не все зразу. Значить, колеса стоять непогано. Чи погані вони, чи не погані, побачимо з часом. В принципі, ні, колеса то толкові, але чи витримають цю вагу і воно буде все так е, працювати, не знаю. Ще одне, на початку мав розмову і не договорив, що на тих колесах то трішки як землі нападало і на цю зірочку накидало інколи, коли дуже м'яка поверхня. І е, забивало зірочку, тобто потрібно було чистити, ставати. Тут уже цієї функції, я думаю, не буде, тому що зірочка вже сантиметрів двадцять п'ять вище від землі, а там практично п'ятнадцять вона десь була. Що таке питання вирішено з цим? По міцності все ж таки думаю, що витримають вони. Хоч і присідають, але ж, ну що їм по двісті кілограм на брата, це не так багато. Прикатка на місці, тому що сівалка без коліс з прикаткою – це сівалка без коліс з прикаткою. Тут однозначно прикатка ракета. І вже вчіплю е, насіннєпроводи, ще підфарбую, десь знайду, у мене літрова баночка фарби була, підфарбую, щоб оцього зашмарків цих не було видно, було більш-менш виглядало все культурно. І я думаю, в цілому, в цілому непогано. Хто має можливість, то краще, звісно, робіть на дисках. Хто не має можливості якийсь період певний часу перекантуватися, то такі речі, анкерна сівалка підходить взагалі, дає оцей період виграти, трішки якби устаканили, що десь побачити, оприділитися твоє, не твоє, що до чого, як, щоб не, як би сказати, не з бані і в холодну воду, щоб було все нормально. В цілому непогано працює, одне, що потрібно, якісний оброблений передпосівний обробіток, зроблений передпосівний обробіток ґрунту для е, цієї анкерної, для анкерів. А в цілому є ще над чим працювати, я ще пофарбую її і, і будемо пробувати далі працювати. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.